Мене звати Стас, сьогодні знімаю відео про STENDOFF два. Сьогодні буду грати STENDOFF два, але перед переглядом поставте лайк і підпишіться на мій канал, бо це обов'язково. Ну і ми в прошлый раз грали STENDOFF два. Я знімаю продовження STENDOFF два. Давайте ми наберемо багато підписок і, і щоб мен, ну там, ну, наприклад, дуже багато, там тисяч. Ну, і я, ну, ну десять, сто тисяч, щоб отримати першу кнопку. Я вам хочу сказати секрет. Як, як я ці штуки получив? Це за уровень, тільки там, е, дивіться, якщо там на там, е, там показують, кому ці штучки дають. Там мені яку локацію? Я не розумію, що це за локація, я в них не розбираюся, але щось знаю. Зараз я подивлюсь так. Що в мене тут є таке? Давай вже загружайся. Коли він мене загрузиться? Ну, ж- а, да, загрузився. Ну там не по-різному загружається. То швидко, то не швидко, то так. Так, то так. Ну просто так. <laughs> Дивіться, м, е, мені загрузиться. Стоп, тут є, стоп, подивіться, в, як та, там є вона штучка. Там написано, що, е, та, що там є така штучка. Дивись, що тут є базар, типа якийсь. Е, зараз я туди відправлюсь. Е, На той базар хочу подивитися, що там такого. Интересно, а чому він не? А, наконец-таки. Ні. Ну. А стоп, а чого? Ну, зараз ми виграємо. Таку оружку візьмемо. Я її взяти. А, стоп, це нас? Це я вже стріляю. Значить, це ігру. Виграв. Ні, стоп. Я хочу підібрати. Де мій? Де мій пест?
Гранатка. Так, всім. А, ми виграли. Повез- Нам повезло. Чому ми, е, ми програли? Кстати, мені дадуть чуть-чуть. Тут. Да, мені дали десять, мені що, мені... Бачите, мені тут десять дали? Удар. Мені дали десять. Е, Оце мій. Мені повезло. Мені кажуть, що STENDOFF два це з України, що це українська ігра. І якщо що, тут можна додатися і грати разом. Ну, прикольно. STENDOFF два прикольно. Давайте ще, раз- ще одну битву грати. Зараз подивимося, хто виграє. Тільки я не можу поміняти, на жаль, на жаль, свій нік. Е, Він за дуже великий. Я думав, що зараз всі будуть дивитись, на мій нік заходити, а ніхто підписуватись. Ага, я знаю, де дивись, бачите, тут база спецназу, а тут база терористів. Це така команда. Е, Є команда спец... е, того. База спецназ, з- база терористів. О, нормально. Знаєте, що тут хтось є. А, хто так? Хто так? Та- Хто так підкрадається? Де хто? Ха. Зловив. У мене такий пістолет буде. Нам два українця, кстати, грає. Хто в мене? Мене виграли. Нічого.
Меч прикольний, типа. Меч прикольний, але. Ну, давайте зараз ще подивимося. Ні, не подивимося. В них один. В них один. Вони краще, ніж. Ну, напишіть в коментарях, який краще, двойний чи обичний. Скажете, що двойний. Що можна так робити? Мене постійно тої штуки кидають. Я не хочу. О, а оце що? Це крута як штучка. Я туди не можу піти. Треба подивитись. Тут можуть бути ігроки або ще хтось. Ну, як воно це зробити так? Крест. На секунду виграють, що це? Так це якийсь ума, нечесно вообще. А що не можу стріляти? Стоп, я що, сам граю чи що? Всі. Подівалися. Ну, це не чесно. Ну, не гра... не грама. А от і тепер є. А це що за крутая приколюшка? Ну це вообще. Опять. Чи вони зверху мене стріляють? Я точно снайпер. Давайте вот так. Мене... Хтось мене ззаду під... підчікував. Краще вот такі, напевно. Я не знаю, вот такі мені. Ну, п'ять ноль. Пошли вот сюда. Ось всі сюди ходять. Часто. Подивимося, що вони тут. Як це удар?
Ага, я понял, на що вони туди ходять. Мені звідки хочуть їх виграти. Що це? Це штучка. Це, пика... Це штучка приколюшка. А що іменно вони тут? Якось так сильно. Чи це хейтери так і грають? Це реально хейтерство! Хейтерство, реально. Ну, давайте. Ну туда. Туда. Туда пішов правильно. Ну, вот так. Зараз подивимося. Ой, граната не повезло. Давайте. Гранату! Чому вони гранати не працює? Чому вони такі сильні? Вісім. Це просто в мене такий уровень. Класно? Да, не грає. Ну що, граємо? Та ну. Е, так, все вийшло. Ну тепер просто треба сильніше грати, бо вони якісь вообще, це якісь боти чи що? Чи не боти, чи читери, хакери. Реально якісь хакери вони. Я їх виграти ні грама не можу. Ну. Я просто такий уровень вибрав тяжкий. Я тяжкий уровень вибрав. Просто він, я щось на нього подивився, як він виглядає. І поняв, що просто такий уровень. Я не поняв, що тут просто уровні так.
Зале- Залежить. Ну, добре. Зараз. Ну і що? Загружається. Ну, починається зараз буде. Що за удар? А, бо це снайпер. Снайпер. Так. Що я ходить? А. Опа. Лише. Ось у нього пест був. Та яке вона ще пістолет? Да. Да, я такий люблю. Прикольно. Ну, так. Що тут там якийсь ігрок був? Реально, де той ігрок? Куди він пропав? Стоп. А, стоп. Я думаю, що це снайпер. Я подумав, що це снайперська реально. Виглядає геть як снайперська. Але це не снайперська. Ой. Бачимо. Ну що? А що він тут стояв що? Ну, не Ух. А ми програємо. А, стоп, стоп. Його не треба. Ну, хоч одна хп. На що на удари виграла? Ну, ось таким пістолетом. Таким пістолетом вже можна йти вбити. Ну да. Правильно.
А це що так? Давайте, давайте сюди ставимо. Ми тут вони побачать. От так, так. А, не там же. Ой, він там заспавнився. Але вон там є. Так, спробуємо виграти. Тут там є мішені, в них можна стріляти. Скільки можна вже? Ой, я ж... Не сюди. Що там у нього пістолет такий сильний? Знаєте, що це в мене хтось стріляв? Ага, чому мене сюди вдарили? Знов читерять. Давайте. Цель. Ну, тут це. Що мене ударили? Виграли. Далі давайте сюди підемо. Треба до них сюди. Карататися. Ну, мене якось не якось бачу. А не снайперська. Ну, не снайперська я. Ага, поняв, це снайперська. Так, мене терористи виграли. Чому вони виграють? Чому вони якось виграли? Ну і остання гра на сьогодні.
Мені не дали. Стоп, чого? Останній раунд на сьогодні буде це. Ми вже завершувати після того раунду, але перед тим поставте лайк і підпишіться на мій канал. Ви готові? Зараз вже будемо починати. Ну і зараз я подивлюсь Standoff. Мечі. Щоб не зайшов. Я в YouTube зайшов. Та я на що я в YouTube заходжу? Куда? Де я заходжу? Ну, в Standoff. Все, грати. Зараз граємо ще один раунд. Надіюсь, що ми виграємо. Виграємо. Їм. Їм. Ну їм. Ну що? Ну тут. Я не можу поняти, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, на що тут купляти ці пістолети, якщо за них ніхто їх не іграє. Якщо ти пістолети вообще, ну круті. Бо як мені за них грати? Якщо вони, якщо вони, типа, як, ну, якщо я їх включаю, а вони не вибираються. Ну чого я вибрав саме цю команду? Я постійно вибираю команду, якої? Мало. Слабо. Ну да. Ну що? Ми можемо програти. Тобто, чому вони на цю? Я, я у нас виграв. Чому вони мене окружили? А, ще откуда вони? Їх тут реально багато.
О. Давайте вот так. Старым методом. Це не на магазин магазин. Що мені? Знаєте, я кудись маю сховатися. Сюди сховаюсь. Ну, що ж таке? Добре. Так. Ну, мене собою зараз виграв. Це вже вообще щось. Ну, це хвилинка. Інвентар, інвентар. Ну що мене? Це не тупий. Давай. Один патрон і все. Не буде зараз просто. Ні, це не. А він як мене не достав? Промазав. Все рівно, чого? Чого воно це не ясно. Виграв? Я виграв. А це мені повезло. Добре, я їх виграю. Але вони мене теж. Так, снайпер, снайпер. Оп. Оп. Ми програли. Ми програли, але давай. Мені двадцять п'ять дали, мені двадцять п'ять дали. Давайте подивимося.
Давайте ще подивимося і будемо на слухати. І давайте ж подивимося в менюшку. Не знаю, що там можна зробити. Що... Я не дивився, що в мене в меню зробити. Я дивився, але що. Я не знаю. Мені там пише, що в мене два друга. Я хочу подивитися, що вони до мене хочуть просто додати. Я не знаю. І в мене справді вже шістдесят п'ять. Вам. Стоп, я не хочу, я не хочу, я не... Я нічого не хочу, я нічого не хочу, я нічого не хочу. Е, Друзі, не знаю. А давайте не давайте так, якщо я просто напишу, не знаю, що я що-небудь напишу. Так. Давайте я якесь ім'я напишу. Давайте так. Не знаю, як зробити. Я потім подивлюсь, може ще когось добавлю. Ну і що? Ну, давайте ще подивимося, що тут там. План, пошук плану, настройки, пошта, нічого, томати. Що можна продати? Якісь, не знаю. Давайте ще подивимося, це що? Як це можна? Якийсь пістолет, що? Подивимося. Ну, давай- давайте вже будемо на цьому закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення!